Всім привіт! В теплиці завжди є робота. І хоча зараз пізня осінь, по суті кінець осені на календарі, на вулиці вже є сніжок. Ну, він, правда, топиться, тому що температура вночі мінусова, вдень плюсова. А в мене процедура закладки потенціалу під новий врожай. Потрібно готувати теплицю до нового сезону, тому вирішив органічним добривом удобрити грядки в теплиці. Суть процедури дуже проста. У мене отакі грядки висотою десь тридцять сантиметрів. Збираю більше половини землі. Чому більше половини? Тому що в мене на дні сітка. Вся теплиця на дні встелена такою сіткою, це щоб миші, кроти не проривались до теплиці, не портили грядки. Тому до кінця залишається сантиметрів, ну, максимум десять, може вісім-дев'ять, як де. Тоді зверху вкриваю шар гною і тоді присипаю землею. Так, щоб не було вище, як оцей бордюр шифера. Звичайно, для таких потреб краще використовувати перегній, але перегною немає, гній такий свіжий. Я думаю, найближчими місяців три, зима довга, тому три, може чотири місяці нічого тут рости не буде по плану. Відповідно, цей гній буде мав можливість розкладатись. Спочатку з цієї сторони до половини землю відром переніс на другу сторону, на крайню грядку, так висипав. Ну і коли звільнилось, отут місце, тому почав засипати гноєм і земля звідси переходить сюди. Пізніше перейду на цю грядку, відповідно буду звідси землю перекидати сюди, потім звідси сюди, а вже оця остання грядка, це доведеться землю, мабуть, десь виносити, а потім заносити. Ну це вже в процесі стане зрозуміло, як це все краще буде зробити. Вирішив показати, можливо, комусь буде цікаво, можливо, комусь корисно.
Тому вирішив показати саме отакий процес в розрізі, як це все виглядає. Тобто, як було, що роблю, що вкладаю і кінцевий результат. Ну, тут довжина шість метрів, це достатньо, щоб отак поступово виконувати цю роботу. Звичайно, день тепер короткий, і коли випадає вихідний, стараюсь щось зробити, тому що зима швидко збіжить, а треба, щоб цей гній розклався і до нового сезону, до весни, за пару місяців все було готове. Колись про теплицю було більше відео, останнім часом не було часу. І взагалі тут ще місяців, місяць чи півтора тому росли огірочки до перших морозів. Що буде в цій теплиці наступного сезону, ще не знаю, ще не придумав. Але землю підготувати треба. Хто, можливо, перший раз зайшов на канал, раніше не бачив, то теплиця у мене чотири на шість, досить маленька, та й висота невелика, два сорок чи два п'ятдесят в найвищій точці. Ну і десь метр вісімдесят по нижній стороні. Така от простенька робота на розслабоні, не спіша. Тому, кому це відео було цікавим, корисним, то ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім удачі і всім пока.